До нашої дискусії долучається Георгій Тука, заступник міністра з питань тимчасово окупованих територій і внутрішньо переміщених осіб у дві тисячі шістнадцятому-дві тисячі дев'ятнадцятому роках. Пане Георгію, вітаємо вас. Доброго ранку. Дякую, що долучилися.
Добрий ранок.
Добрий ранок, вітаю вас та наших глядачів.
Пане Георгію, на, на, одразу ж давайте запитаємо наше ключове питання ефіру. Чи зможуть США дотиснути Росію на перемир'я? Таке питання ми ставимо глядачам, усім нашим гостям і спікерам, які долучаються. Варіанти є так, зможуть. Ще є варіант росіяни не скажуть ані так, ані ні. Також є варіант ні, Москва на це не піде. І також є варіант росіяни все одно всіх обмануть. Ви б що обрали?
Ну, мабуть, третій варіант.
Угу.
Виходячи з того, що сьогодні The Washington Post опублікувала матеріал, згідно якого вони отримали доступ до аналітичних документів, які були предоставлені російськими так званими синктенками, хоча, з моєї точки зору, в Росії ніяких синктенків не існує.
Угу.
Ну, тобто російськими експертами різними, да, які були е, дві точки зору на питання можливого перемир'я або тимчасового припинення активної фази бойових дій. І там фактично в цих аналітичних доповідях сконцентровані всі хотілки Кремля. Е, ну, в принципі, нічого нового для нас в цих хотілках, які опубліковані, я не побачив. Хіба що дві принципово, ну, такі, можливо, умовно назвати нові тези. Це теза перша, в якій йдеться про те, що мова йде не просто про перевибори в Росії. Прагнення змінити Зеленського Путін висловлював багато разів. Там зазначається, в цій аналітиці зазначається, що зміна режиму в Україні неможливо виключно внутрішніми зусиллями. Тобто, фактично, завуальована мова йде про створення зовнішнього управління на території всієї України, підкреслю. І мова йде про, ну, створення маріонеткового проросійського уряду в нашій державі.
Угу.
Це перша теза, доволі, скажімо так, нова. Хоча ми завжди здогадувалися, що це генеральне прагнення Росії, але це от зараз це в письмовому вигляді записано. І друга теза, яка, з моєї точки зору, ну, теж доволі нова. Там аналітики працюють над тим, як би варто було би Кремлю заохочити Сполучені Штати до пристати до пропозицій Кремля. То от серед одного з серед пунктів є пункт, який доволі новий. Це мова йде про е, взяття зобов'язань з боку Кремля не постачати озброєння до країн, які є недружніми до Сполучених Штатів, в обмін на зобов'язання Сполучених Штатів не постачати озброєння Україні.
Так, так.
Договорняк.
Пане Георгій, тут я хочу якраз дещо уточнити. Цей документ якраз передавався американській стороні до першої зустрічі росіянців з американцями у Саудівській Аравії. І от щодо військової допомоги, тут теж доволі цікавий аспект.
Це важливо.
Як, як ви зазначили, росіянці вимагають, аби американці нам не передавали озброєння. І якщо так подивитися по хронології, на певний період часу дійсно американці нам припинили постачання озброєння. Начебто зараз вони відновили, але в нас був на включенні народний депутат від «Слуги народу» пан Войцехівський, який каже, що не все так однозначно і, мабуть, не до кінця це все відновили. Окрім того, в цьому документі теж був такий момент щодо того, аби ми не мали певні гарантії безпеки від Сполучених Штатів Америки і від європейських наших партнерів. І по рішенню спільного ком'юніке ми бачили, що американці взагалі жодним словом не обмовилися щодо гарантій безпеки. Я говорю про зустріч у вівторок. Чи можемо ми говорити, що ця от зустріч і, власне, весь той, той постфактум, який ми зараз маємо щодо перемир'я потенційного, ну воно, в принципі, йде і частково задовільняє ті вимоги, які росіянці висунули в тому документі?
Ну, поки що я не бачу таких ознак, чесно скажу. Але у мене є стійке відчуття, що ми не маємо повної інформації щодо переговорів, які відбулися в Саудівській Аравії. Бо е, після того, як ми побачили е, спільну заяву, яку опублікували обидві сторони, то окрім дуже позитивних, з моєї точки зору, принаймні, повідомлень про відновлення обміну розвідувальною інформацією та якось там в безпековій сфері співробітництва, відновлення, ну, я так сподіваюся, що мова йде про поновлення постачання озброєння. Але там є, ну, у мене, наприклад, виникає питання, на яке поки що немає відповіді. Що стало причиною того, що фактично під час зустрічі в Саудівській Аравії відбувся такий розворот, кульбіт, якщо хочете, позиції Вашингтону щодо того самого військового співробітництва і обміну розвідданими. Буквально до цього дня ще ранком все було заборонено, лише тільки гайки закручувались і раптом бац, назад.
А що з нашою позицією сталося?
Ну,
Ми казали, що ні-ні-ні, припинення вогню ні в якому разі на землі, тільки в небі, і що цього не треба допустити. Навіть Єрмак це в статті своїй в Guardian написав, а потім проходить доба і взагалі приймається згода на це перемир'я. Пане Сергію, можливо, у вас є пояснення?
Ну, я, я згоден з паном Георгієм щодо аналізу тієї публікації, яку ми всі читали, що хоче Російська Федерація. Ми розуміємо, що це їхні максималістські вимоги. І станом на сьогодні ось ці вимоги, вони, вони суттєво відрізняються від тих, що були в двадцять другому і двадцять третьому році. І сьогодні вони більш, більш інструментальні, з ними можна працювати. Коли Російська Федерація заявляла, що вони хочуть там відновлення там, руського міра і відновлення Радянського Союзу за рахунок наших територій, оце незрозуміло, як з цим працювати. Всі інші концепції так чи інакше будуть гаситися Дональдом Трампом. Ви праві в тому, що ми теж змінили свою а, певну позицію переговорну і,
Ну, ми і докорінно змінили. Ще Сергій Лещенко впродовж цього дня, коли от в Саудівській Аравії відбувались переговори, ми е, в ефірах обговорювали заяву Лещенка в телемарафоні, де він казав, що ні в якому разі перемир'я на землі, тільки в повітрі, в морі, ну це все.
ну, ну, от останнього, кого я слухав, це, напевно, Сергія Лещенка. Він а, свою роль відіграє.
Ну, вибачте, радник керівника Офісу президента, який веде переговори.
А, він відіграє свою роль. Він повинен говорити те, що він повинен говорити в той момент, коли це потрібно озвучити. Тому а, у Сергія своя, відповідна місія в інформаційному просторі. Ми будемо а, спостерігати за реакцією Путіна. Я впевнений, що такі розвороти, вони, а, вони прогнозовані. Це не розворот Саудівської Аравії, це розворот до того. І сьогодні, коли літак летить Віткофа до Російської Федерації, я думаю, що якщо не буде розворота літака, то буде розворот позиції Кремля.
Ось так. Ну, панове, чи можемо ми довіряти цій публікації? Зараз її активно цитують, публіку... Вашингтон Пост, мова йде про ось цю публікацію, яку Ольга згадувала. Вашингтон Пост про демократичне видання, да, яке підтримувало, в принципі, Байдена, практично публічно навіть там, да. І вони ж посилаються не на американську розвідку, відповідно, яка мала доступ, можливо, до інформації про переговори, а на якусь європейську розвідку, яка взагалі незрозуміло боком має інформацію про, про те, що відбувається між американцями і, відповідно, росіянами. Таке враження, що вони просто переказують якісь старі оці е, історії і те, що було і так в публічному е, просторі. Пане Георгію, наскільки це взагалі актуальний матеріал? Давайте так запитаємо. Те, що ми, ми побачили.
ну, я останнім часом доволі обережно ставлюсь до будь-яких публікацій в будь-якій, підкреслюю, пресі. Величезна кількість маніпуляцій, величезна кількість замовних різних матеріалів, причому вони можуть бути, носити відверто дезінформаційний характер, але можуть бути і правдивими. Але висвітлювати питання у ну, скажімо так, у вигідній замовнику е, стороні. Тому я дуже обережно ставлюсь. А взагалі, що стосується, мене цікавить не, скажімо так, доступ до цієї інформації, звідки у Вашингтон Пост він взявся. Абсолютно це мене не цікавить. А мене більше цікавить ті нібито факти, які висвітлюються в статті. То, ну, в принципі, абсолютно реальні факти, які не містять практично нічого сенсаційно нового в позиції Російської Федерації. Ну, вони, мені здаються абсолютно правдивими. А що стосується вашої тези про те, звідки європейці мали доступ, могли би мати доступ, скажімо так, да, до такої інформації, теж не треба забувати, що попри всі зусилля з боку деяких представників нової адміністрації Сполучених Штатів, все одно існує е, така розвідувальна спільнота, яка називається «П'ять очей», до якої входять в тому числі і деякі європейські країни. І обмін розвідувальною інформацією всередині цих п'яти очей, він не зупинений, він продовжується. Отже, фактично, ну, в той чи інший спосіб, але європейські країни, ну, спецслужби європейських країн, деяких, зокрема Великої Британії, наприклад, вони продовжують мати доступ до цієї інформації. Отже, виключати повністю можливість витоку з боку саме європейських спецслужб я б не став.
Ось так. Ага, що ж, панове, давайте рухатися далі. Тут принагідно виникла така версія, і її озвучив, зокрема, Станіслав Желіховський, який долучався до нашого ефіру півгодини тому, експерт-міжнародник. Він сказав, що внаслідок переговорів в Саудівській Аравії було от якраз прийнято рішення про вихід з Курщини наших військ. Ну, якийсь такий дивний збіг обставин, принаймні, що якраз на тлі домовленостей є, по суті, відхід наш, наших на інші позиції, принаймні на Курщині. Як ви вважаєте, пане Сергію, чи підтримуєте ви таку версію, що був якийсь, ну, теж, так мовити, домовленість? Чи це просто збіг обставин? Те, що сталося?
Інформація про Курщину, я впевнений, що ем, не відповідає в публічному просторі е, тому, що є насправді, і та мотивація, яка є е, від аналітиків, вона, ну, спирається на здогадки і передбачення. Я впевнений, що пан Георгій більш е, прокоментує це фахово, бо він має доступ до більш е, інформації такої, напевно, <laughs> евристичної і закритої, але мені здається все ж таки, що тут є певні домовленості, і я би хотів побачити, що Україна отримає щось взамін. Я очікую, що це буде Запорізька атомна електростанція.
Угу.
Або вихід росіян з Харківщини, це теж, в принципі, актуально. Пане Георгію, та, як, як ви оцінюєте те, що сталося от на тлі всіх цих переговорних процесів відбувається, ну, щонайменше відхід наших з позицій у Курщині?
Фантастично звучить, як на мене, все.
Що ми зараз спостерігаємо, на ваш погляд? Організований процес чи дійсно, ну, якась зміна на фронті, скажімо так?
Ну, я поки що жодних ознак того, що це організований процес, не бачу.
Угу.
І тому я, ну, доволі скептично ставлюсь до тези, що відхід українських збройних сил з території Курської області Росії – це наслідок якихось домовленостей, які були досягнуті в Саудівській Аравії.
Угу. Ну от що пишуть аналітики, пане Георгію, вибачте, що перериваю.
Скоріше за все, мені...
Я читав от у Більд, там німці, вони звертають увагу на те, що там, де заходять росіяни, то наші звідти вже відійшли, і як таких от, скажімо так, проривів з боєм немає, і тому виникло це припущення, що наші організовано відходять, ці, відповідно, по стопам там заходять, і тому це має ось такий характер. Але, можливо, ви по-іншому це бачите, пане Георгію, я перепрошую.
Ну, так, я погоджуюсь, що це зовні може виглядати саме так, що це має якийсь, ну, скажімо так, зовнішній вигляд домовленостей, але разом з тим не треба забувати, що напередодні приблизно тиждень поспіль лунали бравурні заяви з боку росіян, які ну, заперечувались представниками Генерального штабу. Мова йде про те, що фактично росіяни взяли під вогневий контроль шляхи логістичного забезпечення угрупування Збройних сил України, які перебувають на території Курської області. Отже, я можу припустити, що відхід наших Збройних сил з території Курщини – це наслідок ймовірності оточення. Таке теж можна припустити, і я не пов'язував на цю, на, на цю мить події на Курщині з подіями Саудівської Аравії.
Угу. А, гаразд, ще щодо останніх теж новин в контексті нашої підтримки. Сьогодні була новина вранці стосовно того, що в Україні повністю закінчився запас ракет «ATACMS». США передали менше сорока одиниць, це пам'ятаємо. Як пише видання Associated Press, Київ заздалегідь попереджали, що постачання далекобійних ракет буде обмеженим. І рішення про їхню передачу ухвалював ще Джо Байден під час свого президентства. Американські та українські чиновники підтвердили журналістам, що всі наявні ракети вже використані. Ну, не знаю, на завершення, мабуть, пане Георгію, як ви можете оцінити ефективність тієї малої кількості ракет, які нам надавали, так би мовити, на пробу? Ну, я так розумію, навіть якщо будуть передавати, це зараз вже не сильно нам допоможе, адже ну, з території Курщини було значно ефективніше наносити удари цими далекобійними ракетами. Тим не менш, такої змоги ми вже не маємо.
Олі, я ще додам до пана Георгія, для, для нього це така профільна, можна сказати, тема, цей Кримський міст. Чому по Кримському мосту таки не вдарили? Ну, Буданов на це натякав, принаймні влітку минулого року, що можна атакамсами зруйнувати Кримський міст.
Ну, що стосується Кирила Буданова, то він багато про що розповідав за ці роки, і я відверто скажу, я припинив звертати увагу взагалі на його публічні заяви. Хочу нагадати, мабуть, і в тому числі і нашим глядачам, що Кирило Буданов – це єдиний очільник відповідної спецслужби України, який став фактично публічною особою, що абсолютно не характерно до його колег. Що стосується запитання про ATACMS, ну, моя позиція, вона мало чим відрізняється від позиції переважної більшості українців. Я б хотів, щоб у нас їх було не сорок, а сорок тисяч, і без жодних обмежень, без жодних так званих в лапках рекомендацій з боку американської сторони, але маємо те, що маємо. А більш того, тут, отут, тут я бачу певний зв'язок з тими домовленостями, які були досягнуті в Саудівській Аравії. Я абсолютно переконаний в тому, що поновлення оцієї співпраці в, як там сказано, в безпековій сфері, чи якось так сформульовано в заяві, це стосується виключно поновлення тих поставок озброєння, які були укладені під час попередньої адміністрації на чолі з президентом Байденом. І в мене є величезні сумніви, що якщо найближчим часом ніщо не зміниться радикально в стосунках Вашингтона та і Москви, що нині діючий президент Трамп поновить надання Україні цього типу озброєння. Я дуже сумніваюся.
Угу. Угу. Пане Георгію, щиро вам дякуємо за те, що знайшли змогу долучитися до нашого ефіру.
Дякую.
Георгій Тука, заступник міністра з питань тимчасово окупованих територій внутрішньо переміщених осіб у дві тисячі шістнадцятому-дві тисячі дев'ятнадцятому роках, був разом з нами по відеозв'язку. Ще раз, пане Георгію, дякуємо вам.